Що потрібно зробити, щоб нарешті змінити своє життя і перестати ходити по колу, перестати пливти по течії? Перше правило – це йди крок за кроком, не перестрибуй сходинки. Друге, знайди свою мотивацію, своє бачення і бажано бачення своє, це да, свої мрії, свої цілі, бачення життя через рік, через 5. І розділи це не тільки на точку Б, а точку Б, точку В, точку Г, точку Е. І таким чином ти сформуєш свій шлях. Зроби своє колесо балансу. І якщо ти дуже давно нічого не змінювала, то просто визначись на пріоритетну сферу, це здоров'я, чи це з тілом, це стосунки, це призначення, це гроші. І розпиши хоча б дві цілі на ці 3 місяці. Йди завжди крок за кроком, не перестрибуй сходинки. Коли я особисто перестрибувала сходинки, хотіла з першої відразу на 10-ту, то я зливалася. І щоб такого не було, то потрібно така чесність з собою для того, щоб зізнатися, що це неможливо з першої побути, зразу стрибнути на 10-ту, тому що ти маєш вирости як особистість, ти маєш підготувати своє тіло, ти маєш підготувати свою психіку. Якщо 10 тисяч кроків для тебе, ти ніколи цього не робила і тобі потрібно почати займатися тілом, то почни з 3, потім з 4, потім з 7. Так само в доході. Якщо, то есть точка Б має бути така реальна і така пояснювальна для твого мозку, зрозуміла. Формуй своє бачення і йди крок за кроком.